Друзі, хочу вам показати свого сверлильного станка, якого я зробив давно вже, напевно, більше як 20 років тому, приблизно. Тоді ще не було так ні сверлильних станків, ні дрельок. Була проблема, були такі часи, хто їх пам'ятає. Такого я зробив станка. Тут я брав, тут два підшипника йде готове в задньому колесі від Іж планета, Іж Юпітера, Іж планета, то різниці нема. Алюміній зверху вбив, а тут всередині залишило під підшипники. Виточив вісь, виточив і під патрон. Мав такого шківа. Той шків, він з бензоколонки такий. Я десь взяв його, хтось мені дав. Тут мотор трьохтисячник, але воно обороти зменшує. Зовсім нормально. Мотор слабонький 0,75 кВт. На одну фазу він слабовато було би, а в мене на три фази. І хватає його. Тут втулка одна йде, втулка одна, тут друга, тут третя. І воно так працює. Треба мені пустити нижче, вище. Тут болт сквозний і впирається вала, на валі прорізь. Я відпускаю, і воно впало. Треба підняти, натискаю на ручку. Закрутив, воно піднялося.
Ну, такий він не є точний. Ну, щоб без шатів. Трошки сюди-туди, але грубий метал для моїх потреб мені вистачає. Купив би я другого станка сверлельного. Зараз є, які не хочеш. Не той час вже і є купити, але я ним не дуже користуюсь, але добре він себе в роботі він мені добрий. То робив я такого стола до нього. Тут сантиметрова бляха, 10 мм. Тут я з уголка зробив такий каркас. Подоварив сторін такі маленькі уголочки. Двадцятка для шуфлядки. Шуфлядки теж я деякі доробляв, а ці шуфлядки то я використав на металоломі були акумулятори з погрузчиків, там такі. О, то я таке зробив собі шуфлядки. Дуже зручно. Зручно я тут стружку зразу скидаю зі столика. Тут маю сверла. Ну і тут я собі ключі тримаю такі з тріщоткою. Шуфлядки поробив, і воно мені багато. Тут круги тримаю. Знизу три шуфлядки і зверху 4, 8. Досить зручно. Тут спереду зробив кнопочку на пуск. О, працює він нормально. Не буду вам показувати, як я сверлю. Одною рукою знімаю. О, такі у нього обороти.
Десь коло 1500 оборотів приблизно. Менше, між тисячу, між півтора десь так. То є нормальні обороти. Але я би того сверлельного, може, і навіть з гаражу виніс, бо не дуже часто користую, але мені дуже зручно ті шуфлядки. Місця займає мало. І шуфлядки компактно. Хто має сверлильного станка, може собі зробити знизу. Такі шуфлядки саморобні, з бляшки, оцинковки. Дуже зручно. Я от тут зразу стружку собі скинув. Тут сверла тримаю. Я трохи переіначу там. Одні шуфлядці більше сверла, другі менші. Ті шуфлядки я переставлю метчики, плашки. Трохи переіначу я, бо в мене зовсім в другому ящику не стоять. А ящик місце займає, а тут шуфлядки є якраз вільні для цього. Кому сподобалось, можете собі взяти на замітку. Воно дуже компактне і мало місця займає. Дякую за перегляд. Тут в мене ще я порядки робив, ще повністю не досортував. Як бачите, є машина для заміни порогів. Одного порога я вже поміняв. Сьогодні з другої сторони. Вон другий поріг я наверх поставив. Сьогодні з другої сторони, там ще роботи трошки є, бо гниле. О, дякую вам, хто дивиться, може, комусь сподобається.